Вітання на телеканалі «Перший Подільський». Я Ольга Захарченко. У ефірі «5 хвилин на головне». Про події області, країни та світу далі. Міністр оборони Нідерландів Кайса Олленгрек заявила, що навчання українських пілотів на західних винищувачах F-16 може зайняти орієнтовно від 6 до 8 місяців. Термін навчання для всього необхідного персоналу залежить від знання мови, а також від наявного досвіду. Але українці вже переконали увесь світ, що ми швидко навчаємось. Курси для українських пілотів розпочнуться у Данії у серпні цього року. У Запоріжжі сьогодні пролунав вибух, внаслідок якого шестеро травмованих, серед яких дитина. Троє людей госпіталізували, одна жінка з рваною раною ноги, інші – осколкові поранення середньої і легкої важкості. Про це повідомив перший заступник міського голови Запоріжжя Олександр Власюк. Зараз ведуться слідчі дії щодо уламків поки що невідомого військового об'єкту. Працівники транспортного цеху Хмельницької атомної електростанції проходять спеціальне навчання. Перевезення небезпечних вантажів – один із важливих напрямків, який гарантує безпечну експлуатацію об'єкту критичної інфраструктури, зокрема Хмельницької АЕС. Для цього необхідно володіти відповідними знаннями і навичками, які здобувають у спеціалізованих закладах. В одному з навчально-консультаційних центрів Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України працівники атомної електростанції проходять навчання. У групі, яка нині проходить курс у Львові, шестеро перспективних водіїв. Вони вперше опановують курс підготовки водіїв транспортних засобів, які транспортують небезпечні вантажі. Загалом працівники проходять навчання раз на 5 років, щоб підтримувати кваліфікацію та отримати свідоцтво водія або уповноваженого з вище зазначених питань. З'явилася інформація про поновлення розслідування за фактом знущання над коровою. Зранку ми говорили про скарги зоозахисників щодо закриття провадження. Оскільки після загоєння травм корова не є скаліченою, отже порушення не можна кваліфікувати як кримінальне, лише як адміністративне. А зараз правоохоронці повідомили, що розслідування поновлено. В межах слідства заплановано також проведення додаткових слідчих дій, у тому числі судових експертиз. Корова, над якою знущалися, народила. Її стан наразі задовільний, проте рани ще не загоїлись. Жителька Ізяславщини невдовзі постане перед судом. У травні в селі Плужне зловмисниця завітала до оселі бабусі, бо та інколи позичала їй гроші. Втім, цього разу пенсіонерка відмовила, тоді жінка вирішила її обікрасти. Дочекавшися слушної нагоди, вона поцупила усі заощадження потерпілої, а це 9,5 тисяч гривень, які та зберігала вдома. Кошти підозрювана витратила на власний розсуд. Слідчі Шепетівського райуправління поліції вже оголосили фігурантці підозру.
На Хмельниччині з початку року і до липня втопилося 27 осіб. Невтішна статистика і у Шепетівському районі. Вода вже забрала життя 8 мешканців. Наразі розшукують тіло ще одного 51-річного чоловіка. За словами рятувальників, найчастіше до смерті на воді призводить купання на підпитку, також в необладнаних для цього місцях, а також переохолодження та переоцінка власних сил. Тож будьте уважні та бережіть себе. Хмельницький музей «Студія фотомистецтва» запрошує на відкриття виставки концептуальної фотографії «Наскрізне» Ольги Нікітної, яка відбудеться 13 липня о 17 годині. Це дебютна виставка світлин хмельницької фотографині. Наразі авторка працює у Хмельницькому обласному художньому музеї завідувачкою науково-просвітницького відділу. Світлини авторки з дитячими портретами чи урбаністичними замальовками демонструють, скільки любові, тепла і світла можна побачити через об'єктив камери. Це все, чим встигаємо поділитися на цю годину. Більше у соціальних мережах телеканалу. Бережіть себе. Слава Україні!